Ціна на газ змінилася. Окрім звичної графи у платіжках з'явилася нова. Також Сумигаз впроваджує додаткові онлайн-сервіси. Як відстежити маршрут транспортування газу і проконтролювати його якість, дивіться в сюжеті.
Уже з 1 квітня сумчани почали отримувати платіжки з новими цифрами. Вартість газу збільшилася лише на 7,8 копійок. Такі зміни обумовлені бажанням влади залучити на ринок незалежних постачальників газу. Наразі монополістом у цій сфері є НАК «Нафтогаз України», який отримує 70% від ціни природного газу. У Сумській області спеціальний обов'язок постачати газ населенню покладений урядом на Сумигаз Збут. Це означає, що компанія не має права відмовити побутовим споживачам постачати газ. Інших компаній щонайменше 30, але жодна з них не зацікавлена в обслуговуванні звичайного населення, бо це не є для них вигідною пропозицією, наголошують газовики.
Населення ні жодна з компаній не хочуть на себе брати, тому що населення є затратною і трудойомкою діяльністю, тому що по населенню, категорія населення користується 73% споживачів наших числа населення користуються субсидіями.
Ціну для населення встановлює уряд. Ціна для інших категорій споживачів формується ринком, середня складає 9 гривень за кубічний метр. Це ще одна з причин, чому цей ринок наразі не цікавий. У своїх платіжках кожен споживач може побачити обсяг використаного газу в одиницях енергії та номер маршруту транспортування, за яким може отримати більше інформації на сайті компанії.
Відповідно до нових платіжок, споживач може відслідкувати, за яким маршрутом знаходить до нього газ, а крім того, порівняти різні джерела енергії. Плата відповідно до якісних показників газу для споживача є більш справедливою, і ми маємо надію, що в майбутньому споживачі будуть відповідно до якісних показників газу сплачувати.
Платити за газ споживачі будуть, як і раніше, за обсяг споживання в кубічних метрах. Але в майбутньому планується перейти на таку ж систему розрахунків, як і у всьому Європейському Союзі. А це надасть споживачам більш об'єктивний облік газу, залежність розміру плати від якості енергоресурсу, а також економне споживання газу. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський, новини СТС.